И в души свои. На мгновенье гляньте, на строй и сверяйте с героями.
Село Радісне – одне з кращих бригадних сіл в Красилівському районі. Нині, в часи загальнолюдської скрути, невпевненості багатьох у завтрашньому дні, люди тут настроєні оптимістично. Стверджують, завтра таки буде краще, ніж сьогодні. А що ж дає їм віру у день прийдешній? Можливо, успіхи, яких добилися під час жнив, гарно попрацювали і зібрали понад шістдесят центнерів пшениці з кожного гектара. Осіннє поле дало по п'ятсот двадцять центнерів цукрових буряків. Можливо, що й інше – розвиток соціального сектора. А тут і розбудова господарства, спорудження власних будинків, з'явилася з них справжня вулиця. Газифікація осель, прокладення доріг – це також здійснено. А можливо, і це ближче до істини, турбота про людей, особливо молоді. Здійснено реконструкцію середньої школи, закуплено обладнання для комп'ютерного класу, організоване безплатне харчування дітей як тут, так і в дитячих садках. І все це за кошти селянської спілки «Урожай». І на будівництво храму виділено, бо ж хотілося, щоб все було як у людей в інших селах, та ще майже й краще. І зазолотилася куполами церква. Ця турбота надихає і на іншу корисну і благодійну справу – вшанування пам'яті тих, хто загинув в роки Великої Вітчизняної. І ось першими в районі, а можливо й в області, радіснянці відзначили п'ятдесятиріччя звільнення села від німецько-фашистських загарбників. Тоді, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, з Горюнок, так називалося село до війни, пішли на фронт сто сімдесят три жителі, не повернулося сто п'ятнадцять. В Німеччину в рабство вивезено сто три юнаки та дівчини. З тих, що вернулися з війни, залишилося жити лише шістнадцять чоловік. Сумна і гірка статистика. Та пам'ятають живі про тих, хто життя поклав на алтар перемоги, шанують ветеранів. Як сказав поет, воронки й окопи давно заросли полинами, а в мене ще й досі не гоїться болю клубок. Схвильований батько край шляху прощається з нами і лагодно просить: ти слухайся мами, синок. А в сільському будинку культури, як кажуть, яблуко ніде впасти. Прийшли люди, щоб зустрітися з колишніми воїнами, ветеранами вітчизняної війни.
Василь Мензенюк – один з тих, хто виміряв у її роки чималу відстань – сотні і сотні кілометрів, бої під Полоцьком, Смоленськом, Москвою, Кенігсбергом, Берліном. Розповідає ветеран про бій, найважчий у його фронтовій хроніці.
Тільки вперед, бо треба не пустити німця, гітлерівців, до Мос... щоб забрали Москву. І ми відбили і пішли вперед, і забрали ще Кенігсберг, німецький портовий город, і потім від Кенігсберга нас направили на Берлін.
Я читаю письмо, уже пожелтело с годами. На конверте в углу номер почты стоит полевой. Это в сорок втором мой отец написал моей маме, перед тем, как идти в свой последний решительный бой. Я читаю письмо, и как будто все ближе и ближе тот тревожный рассвет и биение солдатских сердец. Я читаю письмо и как будто отчетливо слышу я сейчас те слова, что сказал перед боем отец. Дорогая моя, на переднем у нас передышка. Взгляд окопов, друзья, тишина на крутом берегу. Дорогая моя, поцелуй, ты крепче сынишку, знай, что вас от беды я всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй, ты крепче сынишку, знай, что вас от беды я всегда сберегу.
Я читаю письмо, а за окнами солнце смеется. Новостройки растут, и сердца продолжают расти. Я читаю письмо и уверен, что если придется, все, что сделал отец, я сумею всегда повторить. Дорогая моя, на переднем у нас передышка. Спят в окопах друзья, тишина на крутом берегу. Дорогая моя, поцелуй, ты крепче сынишку, знай, что вас от беды я всегда сберегу. Дорогая моя, поцелуй, ты крепче сынишку, знай, что вас от беды я всегда сберегу.
Віктор Гуменний брав участь в боях на території Хмельницької, Тернопільської, Київської областей. Поранений. В Умані закінчив інженерно-мінну школу і знову фронт у Східній Прусії, під Берліном. Після війни протягом сорока років вчителював в Радіснянській середній школі. Колишній солдат Іван Рогальський фронтовими дорогами дійшов до Будапешту. Важко пораненого відправили в госпіталь. Мріяв вижити і повернутися до дружини та чотирьох дітей. Там і зустрів звістку про перемогу. Майже півстоліття відпрацював у колгоспній будівельній бригаді.
Олексій Вінничук був призваний в армію на другий день війни. Йому ледь виповнилося вісімнадцять.
Учбовий батальйон і на передову. Служив у розвідці. В одному із важких боїв з його тридцяти двох друзів-розвідників залишилося живими лише три, в тому числі і він, важко поранений. Чудом вижив. Повернувся на Красилівщину, одружився, виростив двох синів. Працював головою виконкому. Хоч і на пенсії, але трудиться і понині.
тисяча дев'ятсот сорок третього року. Нас, значить, розвідний батальйон, тобто взвод розвідки при батальйоні, була поставлена завдання, щоб, значить, виявити всі огніві точки противника, які перед нами знаходяться в обороні, і по силі змоги захватити язика. І це із кількості тридцять два чоловіки, значить, цей взвод розвідки, ми вийшли із, значить, із траншей і поповзли по направленню цих самих оборони противника. Я не хочу вам тут говорити, яка це дало враження, ви всі, значить, на нас відкрили такий шалений огонь, що не було ніде місця, де, де, значить, пулі не, не свистали.
І ще про дві людські долі за професію вчителів. Петру Куплевичу закінчити любиме педучилище заважила війна. Важкі оборонні бої на передових Волхівського, Сталінградського фронтів. Потім наступ. Будапешт, Відень. Служив деякий час у Старокостянтинові, де і зустрів свою наречену. Виховав двох синів та дочку, виросло вже і шестеро онуків.
Когда мы кончили за военную войну, воинская часть прибыла в Староконстантинов. И кинули нас в Красилівский район на уборку урожая. Вот. Зерновые, а шофера на вывозку сахарной свеклы. Тут я встретил свою дружину. И у нас в районе еще осталось двое. Саша Шалыгин в Кочанах и Кузьмин Володя. То Саша Гришанин.
І ви третій, так?
Я третий. Встречался с этими друзьями. Еще у меня был друг у Григоровке один. Вот. Верещагин. Верещагин. Вот. Він був учасником победы на параді в Москві. Був друг. Ще в мене є, їх нема в живих нікого, ще є в мене друг. Він закончив вище юридичне училище, подполковник зараз в відставці в Києві. Вот. А пообщався з ним, біля вони в мене, був я в них.
Саша я встречался своими однополчанами. У живых осталось нас тільки двоє.
А Павла Андрощука тисяча дев'ятсот сорок перший рік застав у Шепетівці. Молодого командира зенітно-кулеметного батальйону направляють на фронт. Та по дорозі ешелон розбомбили фашисти. Залишився живим. Під Києвом попав в полон, втік, повернувся у свій полк. Після війни працював учителем.
Надіваю тоді, коли великі свята. Хочеться спом'янути і така біль, що іноді буває так, що не хочеться й дивитися тих кінофільмів про війну, тому що серце не видержує вже стільки цього напру-, цієї напруги. Ну, на мирній праці, всі ви мене знаєте, виховав я, навчав і виховував багато дітей, які мені благодарні <clears throat> за мій труд. Мені приємно зараз дивитися їм у вічі. Я, як кажуть, родився, мабуть, на вчителя. І до сих пор зустрічаюся з цими дітками і хочеться поділитися враженнями про те, яке горе я пережив за своє життя.
Ці люди, як могли, наближали день перемоги, не жаліли життя, а повернувшись додому, відбудовували народне господарство, ростили дітей. Хвала їм і шана, і низький уклін. Та з кожним роком ветеранів стає все менше. В Радісному шанують ветеранів, бо знають ціну біді та горю. Тут немає сім'ї, яку своїм крилом не зачепила б війна.
Велике мовчання стоїть, як гора поза хмарна. І в тиші оцій, коли чутно, як сходить пшениця, охрипли в окопах, закуті в бинти командарми, говорять нам слово і віщо вдивляються в лиця.
Минута молчания и души свои. На мгновенье гляньте, на строй и сверяйте с героями павшими стоя. Проверьте вы светом их подвига ратного совесть.
Не надо, не надо их враг беспокоить речами. Минута молчания, минута молчания, минута молчания и вечный огонь. Минута молчания.